Вітаю, друзі, вас на каналі Крипто Бізнес. Мене звати Крипто Майк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми поговоримо трохи про новини цікаві. Це перше, що Конгрес подає законопроект про звільнення голови СЕК Гаррі Генслера, а також про інфляцію, яка в нас виявилась позитивною і знизилась нижче, ніж навіть було прогнозовано. Також ми сьогодні зачепимо біткоін, подивимося всі важливі метрики. Загалом я поділюсь думками, що чекаю далі та які сценарії розвитку у нас можливі. Тому дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого. А також, друзі, хочу вам повідомити, що вже 24 червня проходить та стартує наше навчання «Криптобаза». Ціна всього лиш навсього $15. Хто бажає пройти і дізнатись більше, отримати інструменти, необхідні для роботи на ринку, то по ссылкам в описі переходьте, записуйтесь та проходьте наше навчання. Ціна дуже низенька порівняно з тією інформацією, яку ми даємо, всього лише навсього $15 або 550 гривень. Отже, друзі, переходимо до наших новин. Спочатку переходимо в наш телеграм-канал «Крипто Бізнес». Будемо дивитись цікаві новини. Перша новина в нас стосується SEC та Гаррі Генслера. Як ви знаєте, що зараз SEC дуже сильно давить на криптовалюти, альткоїни у зв'язку з тим дуже сильно впали, обвалились, але я думаю, що вони, в принципі, відновляться. Тому будемо розглядати, що у нас такого важливого ось буквально за ті дні у нас відбувається на ринку. Вчора ввечері стало відомо, що Том Еммер та його колега представили законопроект про усунення голови SEC Гаррі Генслера з посади, та вони хочуть реструктуризації відомства, тобто SEC. Вони хочуть, щоб ринки капіталу США мали свої права та були захищені від тиранічного голови. Ось таку заяву, друзі, ми маємо. Тому це, в принципі, позитивна новина для криптовалютного ринку. Якщо цей процес набере обертів, то я думаю, що крипторинок може відреагувати хорошим ростом. І на фоні того ми можемо почати, в принципі, непогано рости. Далі, наступні фундаментальні новини, які нам показують про те, що інфляція знижується, а відповідно ключова ставка ФРС може вже бути більше не підніматись, а наоборот, вона може поки що триматись на текущому рівні, а вже через декілька місяців почати знижуватись. І це також буде хорошим фундаменталом для росту всіх ринків і криптовалютного ринку. Тому, в принципі, ми маленькими кроками зараз до цього йдемо. Зараз переходимо, друзі, до наших метрик та криптовалюти біткоін. Будемо дивитися, що відбувається там цікавого.
Отже, переходимо ми до наших топ-метрик і подивимося, що у нас відбувається сьогодні цікавого тут, на сьогоднішній момент. Відповідно, цілі в нас вже знову збільшились. Цілі по біткоїну у нас вже на даний момент, до яких ми повинні дойти, це 44 438 доларів. Бачимо, що постійно дані цілі ростуть, і відповідно ми з кожним разом цілі типу підвищуються, і біткоін до них прийде з великою долею ймовірності. Я думаю, що ці цілі можуть відповідно розвернутися та вирости до 46-48 тисяч доларів, і тоді біткоін, в принципі, до них прийде. Тому бачимо, що ось такого швидкого відновлення, як це було в минулому циклі, в нас не буде. Будуть маринувати трошки довше, так, можливо, так, як це було в позаминулому циклі, але все одно я впевнений на 99,9%, що біткоін досягне цих цілей, обов'язково він туди прийде. Фундаментал у нас вже зараз закладається дуже хороший, і відповідно такий негатив, як зараз є на ринку, нам потрібен для того, саме для того, щоб почати рости. Щоб багато учасників вийшли з ринку, продали, зафіксували або збитки, або просто вийшли з ринку і чекали ціну нижче. І саме тоді ринок розвернеться, коли не буде в ньому багато зайвих, як то кажуть, інвесторів, і покаже ріст. Сильна зона підтримки на даний момент 26 860 доларів. Це ось ця жовта лінія, жовта скользяща, на якій знаходиться зараз біткоін. Біткоін на даний момент знаходиться трохи нижче, але це, в принципі, нічого страшного. Він може перебувати як чуть-чуть під нею, чуть-чуть над нею, і таким чином ходити по цій лінії. Ми бачимо, що є сильна наша ось така скользяща, яка тримає ціну біткоін і не пропускає нижче. Навіть ось тут ми показали на тижневому таймфреймі ось такий сильний закол вниз до 20 тисяч, але потім на тижневому таймфреймі швиденько відновились і, відповідно, закріпились вище. Тому тут може бути, в принципі, аналогічна ситуація, і ще може бути одне сильне падіння для того, щоб зібрати ліквідність, але все одно я не чекаю, що ми будемо закріплятись дуже низько, тому що по даній метриці ми бачимо, що закріплення нижче це буде, в принципі, злом циклів по ось даній метриці, яка в нас працює з 2012 року. Тому закріплятись низько та знаходитись довго не можна. Є можливість проливу вниз, але швидке відновлення. Таким чином біткоін буде знаходитись ціна якраз і ходити по цій лінії, так як це було ось тут в позаминулому циклі. Тому, в принципі, така ситуація можлива і таку ситуацію можна сміло очікувати. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що в кожному з циклів ми приходимо до наших цілей, тобто зеленої лінії, після чого йдемо в корекцію. Тому аналогічну ситуацію буду очікувати і зараз. Можливо, ця лінія розвернеться до відміток 46-48 тисяч доларів, і саме туди ми прийдемо. І саме там будемо фіксувати криптовалюту біткоін. А потім, коли вже вся ліквідність почне переливатись з біткоїна в альткоїни, Будемо фіксувати і альткоїни. Також по індикатору DIV ми, друзі, бачимо, що ніяких змін у нас не відбулось. По 26 400 в нас сигнал на ріст. Відповідно, ми побачили ріст, але потім у нас почалася знову корекція. Нових сигналів у нас немає, тому цей сигнал у нас повинен відпрацювати. Я думаю, що ми побачимо ріст набагато вище. Ці сигнали у нас дуже добре відпрацьовують, тому ми очікуємо біткоін вище і саме там будемо фіксувати. Портфель ми будемо фіксувати по відмітках, які я вам повідомляв, 44 400 на даний момент. Але так як біткоін, скоріш за все, прийде туди пізніше, то і цілі будуть вищі. Щодо спекулятивних та торговлі на споті, відповідно, бачимо, що тут є сигнал на ріст, тому будемо очікувати ріст біткоїна, можливо, до 30 тисяч, 32 тисяч доларів. І як побачимо сигнал на продаж, будемо продавати спекулятивний портфель, тобто торговий депозит по біткоїну наші угоди. Тому ось така ситуація на ринку сьогодні. Зараз розглянемо ще деякі цікаві метрики і на цьому, в принципі, друзі, будемо закінчувати. Перемістились ми, друзі, на таку глобальну метрику, це біткоін райдуга. І хочу, щоб ви побачили, в принципі, ось такий сильний фундаментал. Ми бачимо, що в кожному з циклів біткоін доходив до свого дна, і потім, відповідно, бачимо, що він розвертався. Так було в циклі 2012 році, так було в циклі 16-17, аналогічна ситуація була в 19-20. І ми бачимо, що біткоін також прийшов до нашого дна на 16 тисяч доларів, навіть на 15 500. І бачимо, що біткоін також вже розвернувся. Тому робимо висновки, що біткоін розвернувся, дно пройдено. І зараз у нас є просто хороший час для накоплення, накопичення криптовалюти біткоін. Чим і займаються зараз, напевно, великі крупні капітали, які працюють в криптовалютному ринку. Тому будемо чекати, звичайно, біткоін вище, будемо чекати наших цілей і там продавати. Потім очікувати будемо корекції і закуплятись нижче. І, відповідно, вже потім по інвестиційному портфелі, вже після халвінгу у 2024 році, будемо орієнтуватись на те, щоб продати та зафіксувати всю нашу криптовалюту на піку, який припадає у нас, в принципі, по циклам на 2025 рік. Тому ось така ситуація, друзі, в нас на ринку. Якщо відео для вас корисне, обов'язково лайк ставте та пишіть ваш коментар.